20 днів у Маріуполі показали в Греції. Показ відбувся за підтримки президентки Греції Катерини Сакелларопулу, Федерації грецького товариства України та за підтримки Посольства України у Греції. До Афін привіз картину волонтер із Маріуполя Євген Тузов, який під час облоги організував тимчасовий притулок для людей. На події були присутні урядовці, парламентарі та громадські діячі. До середини 19 століття Маріуполь був грецьким моноетнічним містом. Його заснували, коли імперський уряд депортував грецько-татарську громаду із Кримського ханату. Саме тому показ документальної картини на історичній батьківщини вихідців із Маріуполя відіграє особливу роль для української спільноти у Греції. Такі перегляди вкотре нагадують світові, що війна в Україні триває й досі, а російська армія продовжує терор та порушення прав людини на тимчасово окупованих територіях та спонукають міжнародних партнерів продовжувати допомагати Україні у її боротьбі за незалежність.
На сьогоднішній день 45 з 48 сіл грецьких
Today, at the moment, 45 or 48 villages of Greek origin,
де проживали греки України,
where the Ukrainians of Greek origin were lived, They are occupied.
окуповані. 46 село,
46 village,
яке має назву Константинопіль,
which is called Constantinople,
сьогодні знаходиться за 10 кілометрів від фронту.
Today is situated in 10 kilometers before the front line.
Це село знаходиться під постійними обстрілами.
I hope so. This is never
Я сподіваюся, що це ніколи не станеться з вами. Але зараз вони перевіряють всю європейську спільноту. На мою особисту думку, європейська позиція занадто, занадто м'яка. Росія бачить, що ви м'які, і думає, чому б не прийти і не взяти ваше.